Бачив, в інтернеті є декілька відео про підсадку маток, а от про пересилку нема нічого. От вирішив зняти, як пересилати матки, тому що дехто робить це неправильно. Перша важлива умова при пересилці маток – це канді. Канді для пересилки маток має бути спеціальне. Воно нічим не відрізняється від звичайного канді, замішаного на медові, але воно має бути густіше. Як цього добитись? Ви готуєте звичайне канді на меду. Коли канді готове, ви ставите його в мікроволновку або в духовку при температурі 50-70 градусів. Кладете в тарілці, в мисці і тримаєте до тої пори, доки воно не розтане. Воно розтопиться і стане рівним. Якщо ви поставили грудку, воно стає рідким і розпливається. Якщо канді розтопилось, витягуєте його і ще раз замішуєте з пудрою. Далі це канді кладете в кліточки, якщо вам лишається, герметичний кульок, і можна ставити в холодильник або в якесь прохолодне приміщення. Краще давати два кульки, тому що канді може натягувати вологу. З канді вроді розібрались. Ну, є, в принципі, покупні канді, але я довіряю лише своєму канді, яке зроблене своїми руками. Тому що якщо поставити неякісне канді, ви знаєте, що воно може в жару потекти, і матка може загинути, і бджоли також. Слідуюча важлива умова – це кількість бджіл в кліточках. Нерідко бачив, що пересилають матки і в кліточках 3-4 бджоли. Цієї кількості замало. Бджоли не тільки годують матку в дорозі, вони її чистять і ще й обігрівають. Прохолодну погоду, особливо вночі, прохолодні, бджоли підтримують температуру в кліточках, в коробці, і як-не-як вони обігрівають матку.
Тому про кількість бджіл не забувайте. 8-10 штук – це оптимальний варіант. Цієї кількості бджіл хватає з маткою, щоб їм цілий тиждень жити. Канді хватає на цілий тиждень, навіть більше. Слідуюча важлива умова – це фіксація кліточок в коробці. Дехто взагалі не фіксує кліточки, дехто просто приклеює скотчем, хтось накидає паперу. Одним словом, це не годиться, тому що при транспортуванні кліточки там шатаються, вдаряються. Це не є добре. Покажу, як фіксую кліточки я. Ось так. Кліточки фіксуються звичайним дротом для натягування рамок. Дивіться. От, коробка готова до відправлення. Кладемо паспорт, щоб знати походження матеріалу. От, закриваємо. Якщо у вас більше 10 маток, то бажано робити ще невеличкі отвори в коробці, для того, щоб в жару була краща вентиляція. Якщо до 10 штук і коробка така пів кілограма, як в мене, то отвори можна і не робити. Зверху обмотуєте скотчем. От, і можна відправляти. Слідуюча умова при пересилці, це буде більш цікаво для пасічників, які отримують матки. Часом дзвонять і кажуть, ваші матки дрібні, напевно, неплідні. Але не всі знають, що матка велика лише тому, що бджоли її годують маточним молочком у вулику, і за рахунок цього вона збільшується в розмірі. Коли ми пересилаємо матки, вони їдять мед, канді, мед, відповідно, вони худають.
Вони виглядатимуть через 2 дні так само, як і неплідні матки. Тому будьте обережні, коли ви хочете пересадити матку з кліточки в свою кліточку або під ковпачок хочете пересадити, підсадити матку, то треба це робити в приміщенні, тому що матки за 2 дні можуть літати. Матки плідні, але через 2 дні вони похудали і вже можуть літати. Тому дехто цього не знає і може втратити матку. Інколи вони повертаються, як злетить, а бувають випадки, що матка не повертається. Слідуюче, що ще можу сказати, коли ви забираєте на новій пошті посилки, то старайтесь відкривати їх так, щоб не бачили працівники нової пошти, тому що комахи і бджоли на новій пошті пересилати заборонено. Думаю, що інформація буде цікава комусь. Ну і бажаю здоров'я, успіхів і слава Україні!